Всім привіт! Це канал тридцятитрирічної дівчини, яка намагається не боятись жити це життя. За вікном Іонічне море, регіон Apulia, і подивіться, які тут бувають літом пожежі. За хвилину ви зможете побачити, де гелікоптери набирають воду, щоб тушити ці пожежі.
Нам порекомендували пляж, подивіться, яка рекомендація. Клас, да? Коротше, ми сюди їхали півгодини для того, щоб вияснити, що тут просто супер крауд. Рекомендації подалі ми знайшли ось такий звичайний пляж з пісочком.
А ось те, про що я казала. Спеціальні літаки пожежні, якщо такі є, набирають воду прямо із моря і несуть її на місце пожежі, і потім повертаються знову. Там було таких три. А ось і перше серпня, і наш майже останній день на морі. Приїхати в регіон Apulia і не відвідати Санта Марія ді Леука не можна. Це мальовниче містечко на самому півдні італійського каблука, розташоване на мисі, де зустрічаються Іонічне та Адріатичне моря. Місцеві жителі називають це місце кінцем землі. Назва міста походить від Санта Марія де Фінібус Террає, що так і перекладається «Свята Марія з краю землі». Крайня південна точка – Саленто. Тут є мис Пунта Меліссе, де стоїть відомий маяк, заввишки сорок вісім метрів. А ще є статуя з нульовим кілометром. Ось вона. Я трохи плавала з маскою, дивилась на підводний світ, але після життя в Єгипті, на жаль, будь-який снорклінг в Середземному морі мені здається безпонтовим.
Ось і закінчується останній пляжний день цієї відпустки. Ми ще заїхали от сюди, бо на Google картах було дуже прикольне місце, дуже цікавий пляж. В реальності це був пляж з купою народу, як завжди. Але я задоволена, що ми сюди теж заїхали. Поїли морозиво і швиденько поїхали назад на свій пляж, тому що я дуже сильно хотіла ще трошечки покататись на сапборді, тому що, в принципі, цього не вдалося зробити за весь цей тиждень, тому що зазвичай були хвилі. Мені дуже сподобалось, як місцеві жителі відпочивають на пляжі ввечері. Ось можете побачити, вони збираються такими компаніями, облаштовують собі місцину і кайфують. Ну що, роблю останні кадри на цій прекрасній терасі. За нею я буду сумувати найбільше. Машемо Іонічному морю і зачиняємо двері.
Така церква.
Продовжуйте рух один кілометр.
Дивна.
Приїхати в регіон Apulia і не відвідати Альберобелло не можна. Чат джі пі ті скаже вам майже за будь-яке місто в Італії, що воно унікальне, але Альберобелло – це дійсно унікальне містечко в Апулії, яке відоме своїми труллі – білими кам'яними будиночками з конусоподібними дахами. Це одне з найвизначніших місць Південної Італії, і тут я погоджуюсь на сто відсотків. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року це об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО. Трулі – це традиційні житлові будинки, збудовані без цементу, лише з вапняку. Дахи часто прикрашені символом – хрест, серце, сонце, знаки зодіаку, намальовані білою фарбою. За легендою, місцеві феодали наказували будувати житла без розчину. Це було в п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях, щоб у разі потреби швидко розібрати їх і уникати податків, які накладала неаполітанська корона на постійні будівлі. Ми прогулюємось по найбільшому кварталу Ріоне Монті. Тут понад тисячу трулі. Зараз переважно сувенірні крамнички, кав'ярні і маленькі готелі. І єдиний двоповерховий трулі, Труло Сорвано, сьогодні музей. А в більш автентичному районі Ріоне Айя Пікола мешкають місцеві жителі. А ви би хотіли пожити в такому трулі? Поки ви думаєте, які меблі вдало підійшли би до круглих будиночків, ми заїжджаємо в місто Матера в регіоні Basilicata.
Local bread, probably.
Якийсь традиційний хлібчик.
На мою думку, цей регіон взагалі не дуже відомий іноземним туристам, і це дуже невиправдано. Якщо про Альберобелло я чула і бачила купу інформації в інтернеті, то про Матеру я навіть не чула. А це найунікальніше місце в Італії і в світі. Подивіться. Це місто називають живим музеєм та італійським Єрусалимом. Матера – одне з найстаріших безперервно заселених міст світу, понад дев'ять тисяч років. До двадцятого століття багато людей жили у печерних домах без електрики й води. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих держава виселила мешканців Сассі, так називається цей район, через жахливі санітарні умови. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих почалася масштабна реставрація, і тепер це престижне туристичне місце. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Сассі потрапили до списку ЮНЕСКО, а у дві тисячі дев'ятнадцятому Матера була культурною столицею Європи. І як я про неї не чула, не розумію. Я була десь в вакуумі, напевно. Саме місто в цілому, не враховуючи цей район Сассі, мені дуже сподобалось. Було дуже атмосферно, цікаво, автентично, не, не схоже на ту Італію, яку ми звикли зазвичай бачити. Якась така, знаєте, нетипова італійська картинка тут була. Ну а завдяки біблійним пейзажам Матера стала знімальним майданчиком для Єрусалима. Тут знімали «Страсті Христові» Мела Гібсона та сцени з фільму Джеймса Бонда «Не час помирати». Десь на цих вуличках заховався музей хлібу. Але ми зайшли в одну маленьку сімейну пекарню, купили місцевий хліб і цілу купу печива. Мені дуже сподобалось. Я би хотіла потрапити в Матеру ще раз і взагалі в район Базіліката і більше його дослідити. Ми вже їдемо додому. Нас чекає ще вісімсот кілометрів, кава і захід сонця. Дякую за перегляд. Па-па!